Так, отака система на самотьок. Тут у нас має бути теплоакумулятор, не котел, тому що котел цього не зможе зробити. При стабільній температурі теплоакумулятора тут буде стабільна подача, стабільна температура на подачі. Тоді наш теплоносій рухається, захвачується насосом, який управляється по температурі. Якщо немає заданої температури 40-45 градусів, насос буде мовчати, у нас буде просто самотьок проходити. Клапан лепестковий буде відкритий. Коли піднялась температура вище, воно включилося, насос починає підмішувати і заставляти двигатися теплоносій. Лепестковий клапан при цьому закриється. Ну і бажано тримати теплоакумулятор постійно на одній температурі, тоді не буде скачків на цьому термометрі і не прийдеться нам коригувати постійно підміс, щоб добиватися стабільної температури тут. Хоча це не столь критично, але зато в нас в такому вузлі є велика перевага, що ми можемо переходити автоматично від, коли немає світла, допустимо, нас немає вдома, світла не стало, а система далі буде працювати на самотьокі. Насос виключиться, воно, лепестковий клапан відкриється і буде свободний проток на самотьокі. Це для системи з теплоакумулятором і коли в нас є самотьок. Отакий вузол.